Життя починається з любові. Е, я думаю, що любов – це таке поняття, яке близьке кожному з нас. І в наш час оцих масштабних перетворень, які і в політичній сфері, і в соціальній, і в економічній, ми повинні не забувати про загальнолюдські духовні цінності, а найпершою з них є саме любов. Тому що без любові ми не можемо здійснити нічого. Кожну справу ми повинні виконувати з любов'ю, чи то утворення власної сім'ї, чи вибір нашої професії, чи навіть побудова нашої країни. Тому я думаю, що ця тема є дуже актуальною і вона є важливою для втілення в житті. Отже, мета проекту – це ознайомити учнів з поняттям.
Давайте ви підійдете до, ближче до екрану, щоб ви розповідали і дивилися на екран, а не сюди. А мені просто кажіть далі, і я буду гортати.
Да-да-да. Мета проекту – ознайомити учнів з поняттям любов, розвивати в молоді почуття любові, поваги, толерантності стосовно свого ближнього і своєї батьківщини, формувати життєві цінності, почуття колективізму, взаємодопомогу і взаємодовіру. Ось тут прописані цілі та завдання, вони збігаються з метою і конкретизують більше мету. Далі. Ось тут я такий хмару тег зобразила. Я думаю, що перед тим я би запропонувала дітям такий, тобто висловити свої асоціації щодо поняття любов, що вони вважають, що це таке. Далі наступне, це є, я розписала це так як мій проєкт полягає в тому, що це буде двохгодинне заняття, лекція для старшокласників. І я його розділила на три частини. І кожна частина називається: перша – це «Полюби себе», наступна – «Полюби свого ближнього» і «Полюби свого, свою землю». Так як від меншого до більшого, тому що якщо ми не любимо себе, ми не можемо любити ближнього, якщо не любимо ближнього, то як ми полюбимо свою країну? І е, щодо поняття любов, я е, провела певне анкетування. Е, в, я працюю в дитячому садку, і я зробила певне відео, і хочу його вам показати для початку. Добре? Я зараз. Воно невеличке. Ну, нічого. Здається.
Ви самі знімали, так?
Так. Ой, його дуже не чути буде.
Ви
Дівчинку. Дівчатка з молодшої групи. Каже, Іру. Хто така Іра? Ну, тому що вона має планшет. Тут він каже допомагати. А вони сказали, що до свята матері зроблять сюрприз.
А покажіть, як ви сильно-сильно їх любите. От як сильно любите? Отак?
Це його спиталися, чи ти любиш державу, він сказав, державу треба любити, її треба захищати. Бачите, що навіть маленькі діти знають, що державу потрібно захищати. Так, е, тепер далі повернемося до е, презентації. Е, отже, е, потім. Так як е, поняття любові неможливо вивчати без е, контексту Біблії, тому що саме в ній зображена, най-, показана найбільша любов е, Бога до людства. Е, ми тут зап-, я, я запропонувала е, уривок гімн, гімн любові, і я думаю, що дітям буде цікаво його прочитати, це, це буде для них важливо. Наступне. Е, далі ми пробу-, я думаю, що ми з дітьми спробуємо розкрити десять секретів любові. І отут кожен з секретів, вони дуже добре розписані в брошурі, пояснені. Наступне. Тут же починається так як перша частина заняття. Це навчися любити себе правильно. Тобто людина повинна спочатку навчитися любити себе, а тоді вже ближнього. Далі, без того, як це вже поняття ближнього. Що таке повага? Без поваги також неможливо любити ближнього, тому це є така як величезна частина цього. І саме в цій частині я запропоную надзвичайно багато вправ для пізнання себе і пізнання оточення. І всі ці вправи також прописані в брошурі.
Наступне. Е, далі також поняття любов ближнього неможливе без толерантності. Тому що ми повинні бути е, толерантними до кожного, ми повинні сприймати, ось зображена така інфографіка, е, квітка толерантності, в якій на кожному листочку розписано те, в чому проявляється толерантність. Е, я вважаю, що доцільно без поняття любові не можна вивчати без конкретних ситуацій. Тому я, я б запропонувала дітям, щоб вони представили себе в різних ситуаціях. Як можна проявити толерантність, коли до тебе добре поводяться, і в випадку іншому, коли до тебе поводяться не зовсім добре. І останнє поняття, це буде третя частина, це поняття патріотизму. Любити життя, прожити його гідно. Тобто, що означає бути патріотизмом? Такі коралі, вони створюють справжнього патріота. І в кінці у нас буде така рефлексія, тобто підсумок, що ви дізналися, що ви навчилися. Також в процесі, коли ми будемо розглядати поняття полюби ближнього, я б ще запропонувала фільм короткометражний, але він великий, тому я його, ну, дев'ять хвилин, тому я його показувати вже не буду. Це, цей фільм називається «Ідентифікація», він розміщений в блозі. І е, потім я б запропонувала обговорення цього фільму і, як, і, і запитання, як би ви е, повели себе на місці тої чи іншої людини. Е, також я розробила деякі матеріали, це є брошура, е, також, ой, це є буклет. Е, брошура в мене трошки, я не в тому форматі роздрукувала, але вона також є, все зображено в ній. Е, є е, інфографіка, так, це є карта знань така, в якій е, три частини описано того, як буде поділене заняття. Е, також квітка толерантності, ось вона. І секрети, е, секрети любові.
Що ми вже бачили, то другий раз не варто показувати.
Добре, ну ось, я думаю, що ця тема буде актуальна. Вона, це, е, цей проект є доволі мобільним, для нього не потрібно ніяких особливих фінансових затрат, а також його можна використовувати просто як виховну годину або е, ну, в залі для того, як, як певний такий захід. Ось все.
Дозвольте, поки йдуть опоненти, я запитаю якісь монети.